Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Сьогодні ми розглянемо детальний прогноз погоди на 6 вересня. Перед тим, як ми розкриємо всі подробиці, не забудьте підтримати нас, поставте лайк під відео та підпишіться на наш канал. Також залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотню зв'язок. Давайте безпосередньо перейдемо до деталей прогнозу погоди. 6 вересня в Україні очікується тепла погода, проте в багатьох областях можливі дощі з грозами та сильними поривами вітру, повідомляє Укргідрометцентр. Оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки, особливо в більшості регіонів, за винятком Одеської, Херсонської, Миколаївської областей та Криму. За словами синоптика Наталки Діденко, у п'ятницю погода залишатиметься теплою, з денною температурою повітря до 29 градусів тепла, а вночі температура може знизитися до 12 градусів. Однак варто бути обережними через сильні пориви вітру. В Україні продовжується бабине літо, яке супроводжується мінливою хмарністю. Дощі з грозами найбільш імовірні в Одеській області та Криму. Вітер буде східний, зі швидкістю 5-10 метрів за секунду, а в південно-східних регіонах пориви можуть досягати 15-20 метрів за секунду. За прогнозом, температура вночі становитиме від 13 до 18 градусів тепла, вдень – від 23 до 28 градусів. У Карпатах очікується від 7 до 12 градусів тепла вночі, вдень – від 17 до 22 градусів. За даними Метеопрак, найтепліше буде на Закарпатті, де денна температура досягне 31 градуса, а вночі – 16 градусів тепла. Найнижча температура очікується на Сумщині, де вона коливатиметься від 12 до 28 градусів. У Києві прогнозується мінлива хмарність без опадів, зі східним вітром швидкістю 5-10 метрів за секунду. Температура вночі буде від 16 до 18 градусів тепла, вдень – від 26 до 28 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!